У Чернігові почався заочний суд над російським генералом Олександром Лапіним, який у 22-му році очолював угруповання військ Російської Федерації «Центр». Лапін безпосередньо керував вторгненням в Україну з територій Росії та Білорусі та командував операцією зі спробою захоплення Київської, Чернігівської та Сумської областей. Справу розглядає Чернігівський районний суд.
Відкривається підготовче судове засідання у кримінальному провадженні по обвинуваченню Лапіна Олександра Павловича за частиною 3 статті 110, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 437 Кримінального кодексу України.
Обвинувачем виступає Генеральна прокуратура України, вона ж вела і досудове слідство. Зі слідства відомо, що Лапін командував російськими військами, перебуваючи під час початку вторгнення, зокрема у селі Терехівка Чернігівського району. Лапіну повідомили про підозру шляхом публікацій на офіційних сайтах Генеральної прокуратури та судової влади України. Лапін обвинувачується в посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, що призвела до загибелі людей. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі до 15 років або довічне позбавлення волі. Отже, суд почав розгляд цієї справи, але з технічних причин через збої відеозв'язку з прокурором перенесли засідання на 9 травня. Так довго тому, що потрібен час, щоб знову виконати процедуру публікації, яка одночасно вважається повідомленням для обвинуваченого. Таким чином, ми бачимо, що Україна розпочала суди над вищим генералітетом Збройних сил Російської Федерації.